Як воно? Все класно.
Що скажеш?
Все класно.
Як?
Все класно. Люди підходять вже по чуть-чуть, по чуть-чуть зранку було.
Це вже радує. Насправді погода, ну, тобто вона тільки сприяє для того, щоб поширювати спорт.
Сергій?
Йоу! Привіт! Це живий ефір?
Майже.
Круто. Ну, коротше, ми знайшли заміну літній сцені. Крутий підприємець Василь цьому літнику віддав нам свій павільйончик, і тут буде фітнес-напрямок. Замість того, що всі дружньо мокнули під дощиком. І це фантастика.
Приходь.
Так, ну, типу, мінімально є зрушення, і воно налагоджується, і ніби і люди є головне. І це фантастика. Все, люблю.
Не посміхайся, мало посміхайся. Три. І пішли 100 присідань. Оп! Ну і ще. Я забув рахунок, як завжди.
4, 5!
Які 5? 99!
Привіт, дівчата. Як вас звати?
Нас Віра. Наталя.
За що саме ви відповідаєте на фестивалі?
Я відповідаю за крикет і за бейсбол, але сьогодні його не буде, тому що дощ. Тому завтра всі на крикет, на бейсбол приходіть.
А де саме буде крикет і бейсбол?
На локацію крикет і бейсбол за стадіоном «Наука». Там буде така яма величезна і ось там.
А що цікавого можна побачити сьогодні?
Лазертаг. Ось тут буде лазертаг, буду стрілятися і буде гарно. А, і танці, звичайно. Танці.
Танці на малій сцені і лазертаг за сценою, так?
Так, і танець міста буде вечором з 7 до 8.
О 12-й відкриття фестивалю приходьте. Грандіозне відкриття, незважаючи на погоду, все буде гарно.
Дякую, що тримаєте настрій.
І хоп.
Я боюся, що ти надувна, вона може зробити.